Є до вас серйозна розмова, панове. Мені потрібна ваша допомога. Але не просто так. Хто зацікавлений, будь ласка, додивіться це відео до самого кінця і зрозумієте всю суть. Перше, хто не в курсі, мене звати Федір, прізвище моє Фрунзе, я бойовий медик. Зараз знаходжусь на Донеччині безпосередньо. Історія наступна. Мій підрозділ розформували і об'єднали з іншим підрозділом. Людей стало набагато більше. За новим штатом в медичному нашому підрозділі, скажімо так, має бути чотири бойових медики. У нас було троє. Один випав через серйозну хворобу. На цьому в нас зараз по факту залишилася лише одна автівка. Для розуміння. Купа людей, одна автівка, потрібно кожен день чергувати, возити хлопців на обстеження, робити сухопутню роботу, яка накопичується, бо вона нікуди не дівається, її потрібно робити. І, як ви розумієте, з одною автівкою і з двома бойовими медиками це дуже складно зробити, особливо коли немає транспорту. Я вам пропоную прийняти участь в розіграші. Я вам пропоную три призи, доволі непоганих. Це iPad Pro плюс S-Pen за перше місце і за друге і третє це камери, які саме ви можете прочитати в описі. Деталі саме розіграшу, що потрібно для цього робити. Але суть дуже проста. Ви донатите від п'ятдесяти гривень, отримуєте условно один квиток, один шанс. Чим більше ви донатите, тим більше у вас шансів отримати подарунок. Подарунки хороші. Це речі, які безпосередньо користувався і я їми, вони в дуже хорошому стані і вони вас порадують ще на один рік. Тож, хто хоче прийняти участь і допомогти моєму підрозділу, ми вам будемо дуже-дуже вдячні. За репост, за коментар, за будь-що. Всі посилання або в коментарі дивіться, або в шапці профілю. Цілую, люблю, бережіть себе.